Ну що ж, шановні глядачі, наша держава досі вважає, що у нас з вами дуже багато грошей. Десь під матрасом у когось, когось в банкі, в когось десь під диваном. Пам'ятаєте, як говорили, кожного українця десь заникано, приховано, вибачаюся, по сто п'ятдесят тисяч гривень говорили. Да? І от зараз вони хочуть стягнути у нас з вами, ну, останнє. Як казала Юлія Тимошенко, маючи боргу навіть одну гривню, арештують е, все. Що хочуть зробити? В Україні хочуть запровадити нову процедуру стягнення боргів. Як покарають тих, хто вчасно не платить за комуналку і не повертає е, кредити. Ну, тут є моє особисте бачення, я його потім е, розповім. Зараз ми з вами зачитаємо, що, що тут пишуть, який закон і що цим законом хочуть робити. А потім я вам доповім, чому це все роблять. І до борги є в тих людей, які виїхали за кордон. Так, є. Вони їм автоматично нараховують. І суть цього закону не в тому, що з когось щось стягнуть, а суть в тому, в тому, щоб не дати продати те майно тим людям, які за кордоном. Додивіться відео до кінця, будь ласка, щоб зрозуміти, про що йде мова. Ми обговорюємо тут важливі соціально-політичні новини, економічні реформи, пенсії, все, що відбувається в країні. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Отже, шановні громадяни, в Україні на виконання рекомендацій Є С у першому читанні вже схвалили законопроект номер чотирнадцять нуль нуль п'ять. Він значно спрощує процедуру стягнення боргів та фактично дозволяє автоматично арештовувати майно. Такі норми значно пришвидшать процеси і мають змусити боржників платити. Дивіться, знову Є С. У наших можновладців, наших, да, нашої влади, в наших депутатів і всіх остальних, хто подає такі законопроекти, в них м- всі винуваті, тільки не вони. Пенсійний вік підняли, це Ем Ве Еф. Тарифи піднять, це Ем Ве Еф. Піднять нам, як би сказати, все, що можна, щоб ми з вами більше платили, все винні Ем Ве Еф, тільки не вони. Тут, в цьому, з боржників стягувати винні Є С. Чомусь в Є С такого закону немає, а нас його роблять. Є С е, запропонувала. Не вони винні, Дональд Трамп винний, там е, Євросоюз винний. Всі винні, крім наших можновладців. Вони нічого не роблять. Вони білі й пушисті, вони нічого не крадуть і в них все добре. Нічого не роблять, щоб з можновладців стягувати, тільки з простих українців. Розумієте? Винні хтось, но не вони. Пенсійний вік підняли е, ну, до небес. Вірніше, пенсійний вік зостався той на, на рівні тому ж, та, але е, стаж виходу на пенсію підняли такий, що ну, людині чуть ли не з пельонок прийдеться е, працювати. Отже, що змінить новий закон? Поки що це лише законопроект, ухвалений у першому читанні. Але давайте будемо чесні, е, ну, щоб його приймуть. Щоб документ став законом, треба пройти друге читання. Потім його має підписати президент. Законопроект вже наробив багато галасу. Звісно, багато галасу. Давайте, е, давайте зробимо розголос, щоб такого не було, тому що з людей за малейше, десь якесь там, е, е, як би сказати, порушення чи долг гривню, все, буде стягуватися все на світі і блокуватися все автоматично. От. Річ у тому, що разом з автоматизацією фактично спрощується процес арешту майна боржника. Наприклад, якщо боржник вирішить е, перереєструвати авто, то в сервісному центрі ем ве ес йому відмовлять, а про спробу провести перереєстрацію повідомлять виконавчу службу. Крім того, фактично йдеться про автоматичне накладання арешту на нерухомість боржника. Продати його до погашення боргу не вийде. Заяву про державну реєстрацію права власності чи спеціального майнового права подано на підставі е, правочину, що передбачає відчуження відповідного майна спеціального майнового права особою, відомості про яку внесені до єдиного реєстру боржників. Таким пунктом пропонують доповнити перелік причин для відмови державної реєстрації. Дивіться, простими словами, все буде автоматизовано. Тобто, не платите ви банку. Автоматично є у вас заборгованість, все, судовиконавець налажує а, арешт. Без суду, без нічого. Заборгували ви за комуналку. Це буде саме більше е, за комуналку. Саме перше це буде за комуналку. От. Також все, заборгували, в реєстр, карточками пользуватися не можете, користуватися, вірніше, не можете, е, авто не продасте, е, квартиру не продасте, нічого не зробите. І от дивіться, у нас дуже багато людей виїхало за кордон. Дуже багато. Квартири полишалися, будинки полишалися. Що роблять? Перед тим робили, в мене є на каналі відео, переходьте на канал, розділ плейлисти, і там є відео, як будуть контролери ходити. Контролерів не пустили, нараховують штрафи. Контролерів не пустили автоматично, якщо у вас навіть стоїть лічильник води, газу, тепла, ви їх не пустили, вони автоматично вам нараховують норму. Не по, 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 по лічильнику, а норму. От проживає в квартирі три е, людини, і от вони нараховують автоматично норму. По вісім кубів на людину. вісім кубів на людину, двадцять чотири куби в місяць. Це вже буде борг. Хоч у вас вона і не рахується там в квартирі або е, в будинку, а вони будуть автоматично нараховувати. І оці борги вони вже будуть. І водоканал або газ, е, Укргаз, да, Газпроми.
Звертаються до судовиконавця, автоматично блокують людям рахунки, і люди не можуть навіть продати, нічого зробити. Тобто, якщо людина за кордоном і захоче продати квартиру, будинок, вона цього не зможе зробити, тому що на неї наложений арешт. Платіть неіснуючий борг, ми вам розблокуємо. А довести це, ну, треба вертатися, повертатися в Україну і доводити, що у вас стоїть лічильник, що ви, ну, не, нічого не споживали. А довести це дуже тяжко. З ними воювати. Я особисто приходив в водоканал і чув, як дідусь один сидів, каже, донька моя за кордоном, а їй нарахували тридцять п'ять тисяч боргу за воду. В неї є лічильник, я їм приношу ось показники, він, вони не рахувалися, вони говорять, що не пускали контролера, значить отак, отак нарахували, щось не подобається, подавайте нас в суд. Тож, отак, шановні громадяни, чотирнадцять нуль п'ять він робиться для того, щоб не допомогти нам з вами. Нема такого у них, щоб держава нам з вами чомусь допомогла. Щоб не було у людей заборгованості. Ні, вони роблять на, на, наоборот, вони роблять законопроекти, щоб стягувати борги. Вони не роблять щось для того, щоб боргів цих не було в людей. Щоб в людей були достойні заробітні плати, щоб в людей було місце роботи. Вони робочі місця не створюють. Не роблять вони е, ту, як би сказати, атмосферу нормальну в Україні для праці, для життя. Ні. Стягування боргів. Залазьте, ми з вас стягнемо і це все в бюджет. І оця комуналка, вона буде самою первою, тому що люди не зможуть її платити. Субсидії вони знімуть. Знімуть. Ці субсидії були для замилювання очей, коли нам піднімали тарифи. І тепер вони субсидії знімуть, і боргів буде у нас катастрофічно більше. І оця процедура, оцей закон, він дасть змогу ще більше нас, як би сказати, заганять під плінтус, вибачте за вираз, але так воно і є. Розумієте? Не допомагають нам, а, на, а навпаки стягують. Навіщо це все робиться, напишіть в коментарях, будь ласка. Тому що таких законопроєктів дуже багато і дуже багато. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, тому що це найцінніше, що у нас є. У мене все.